Ні, я не здався, я обою загину та довго буду жити у віках. Я воював за нашу Україну, за майбуття, що квітне в діточках. Я сильний духом не зламати волю. Моя душа блукає у боях. Мене убили так скотіла доля, закінчився тяжкий життєвий шлях, та навіть з неба я зійду на землю і пронесуся вітром між руїн. Долати буду те вороже плем'я, а наших заховаю поміж стін. Я справжній воїн, вийду з потайбіччя, не залишу країну в війні, я бачив смерть і її предке обличчя. Вже руки простягла вона мені, та я герой, і буду вічно жити, Померло тіло та душа жива. Ми Україну мусимо звільнити, натягнута вже міцно тятива. І скоро стріли полетять на всі біч. поцілять в тих, хто нищить цілий світ. Мерзенний кат ще скаже ненці вибач, та на кордонах вже колючий дріт. Нема прощення, навіки не буде. Чекає нас важкий останній бій. Піднімуться і янголи, і люди, туман розвіють на землі своїй, ясним дощем змиватимемо бризки, багряну кров. Бере в себе земля, в гаях зашли.